Вітаю! В сьогоднішньому відео я розкажу про десять найпоширеніших помилок, які роблять люди, які тримають кролів. Через ці помилки часто кролі або хворіють різними хворобами, або взагалі й гинуть. І зараз я вам розкажу топ десять помилок, які ніколи не варто допускати в своєму господарстві при утриманні кролів. Але перед початком відео я попрошу поставити лайк та підписатись, адже я розкажу корисну для всіх людей інформацію. Та щоб вам було зручніше, я зроблю кожну помилку по частинах в цьому відео для зручності перегляду. Отже, не буду довго затримувати і приступимо до відео. Помилка номер один. Тримають кролів у вогкості або на протягах. Кролики дуже чутливі до вологості і холодного повітря. Навіть невеликий протяг може викликати нежить, пневмонію або загибель тварини. Особливо небезпечно залишати клітки відкритими під час дощу або в сирі приміщення без вентиляції. Вологість призводить до ослаблення імунітету. Тварини стають сприйнятливими до вірусів і бактерій. Клітки повинні бути сухими, закритими від вітру, але при цьому добре вентильованими, щоб не було застою повітря. Помилка номер два. Дають різку або мокру траву. Якщо одразу давати свіжу траву з росою або після дощу, у кроликів може виникнути діарея, здуття живота або навіть серйозне отруєння. Це одна з найпоширеніших помилок початківців, бо багато хто думає, що кролики їдять все і відразу. Насправді траву краще підв'ялити кілька годин на сонці або в тіні, поки вона трохи не підсохне. Також варто спочатку давати невелику кількість нового корму, щоб перевірити реакцію травної системи. Помилка номер три. Схрещування родичів. Дехто робить це просто через зручність або обмежений вибір самців. Від такого схрещування народжуються слабкі, хворобливі кроленята, часто з низькою виживаністю. Це не тільки впливає на здоров'я потомства, а й на продуктивність стада в майбутньому. Важливо вести облік парувань, зберігати записи, щоб знати генетичне походження кожного кроля, і при можливості брати самців або самок з інших господарств, щоб уникнути інбридингу.
Помилка номер чотири. Не чистять клітки регулярно. Гній, мокра підлога і запах аміаку стають джерелом інфекцій, хвороб лап і шкіри, пододерматиту, а також паразитарних захворювань. Багато початківців думають, що клітку достатньо чистити раз на тиждень, але це дуже велика помилка. Мінімум раз на два-три дні, а якщо кролів багато – щодня. При чищенні важливо знімати всю підстилку, мити поверхні і підлогу, давати клітці добре висохнути перед тим, як помістити тварин назад. Помилка номер п'ять. Не вакцинують і не роблять профілактику. Новачки часто думають, що кролі і так виживуть, але без регулярної вакцинації від міксоматозу і вірусного геморагічного захворювання кролів, а також без профілактики кокцидіозу можна втратити все стадо. Молодняк особливо вразливий, тому важливо дотримуватись графіку вакцинацій, використовувати рекомендовані препарати, слідкувати за термінами і станом тварин. Помилка номер шість. Неправильно годують кроликів комбікормом або дають мало клітковини. Недостатня кількість сіна, грубих кормів і овочів призводить до проблем з травленням, здуття живота, низького приросту ваги і навіть смерті молодняка. Кролики повинні отримувати збалансоване харчування, великий обсяг сухого сіна щодня, свіже сіно, овочі та комбікорм у рекомендованих пропорціях. Помилка номер сім. Не слідкують за водою. Кролики повинні мати постійний доступ до чистої, свіжої води. Зневоднення у кролів швидко призводить до проблем зі здоров'ям, зниження апетиту і продуктивності. Початківці іноді забувають чистити поїлки, і вода стає брудною, що може викликати інфекції. Помилка номер вісім. Ігнорують ознаки хвороб. Початківці часто помічають проблему, коли вже пізно. Важливо регулярно оглядати тварин, перевіряти очі, вуха, лапи, хутро, поведінку і апетит. Будь-яка зміна поведінки або зовнішнього вигляду може бути сигналом хвороби. Помилка номер дев'ять. Не планують розмноження. Деякі новачки під час спарювання не враховують терміни, здоров'я самок і самців, і як наслідок – стрес, слабкі кроленята або втрати. Важливо вести графік парувань, знати оптимальний вік для спарювання і стежити за станом тварин перед процесом.
Помилка номер десять. Недооцінюють значення температури і освітлення. Кролики добре ростуть у стабільних умовах. Занадто висока або низька температура, різкі перепади, нестача світла – все це впливає на апетит, імунітет і загальний стан. Для молодняка особливо важливо підтримувати комфортну температуру, щоб забезпечити нормальний ріст і розвиток. Дотримуючись цих правил, можна уникнути більшості проблем, підвищити виживаність і продуктивність кролів, забезпечити здоров'я стада і економію коштів на лікування. Ці десять помилок найпоширеніші серед новачків, і якщо їх уникати, розведення кролів стане простішим і безпечнішим. Отже, це були п'ять найчастіших помилок, які допускають новачки та експерти. Отже, на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Та якщо є питання, звертайтесь в коментарі. І до зустрічі в наступному відео.